Поліція виявляє нові групи молоді, які входять до небезпечного руху, і проводить з ними бесіди. В телеграм-каналах Київщини зафіксували сто шістдесят таких молодіжних груп, пов'язаних із субкультурою, яка прийшла в Україну з Росії. Міністерство внутрішніх справ провело нараду з Міністерством освіти, і про її результат розкаже Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти і науки України. Вітаємо вас.
Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні.
Так, героям слава.
Отже, наскільки значними для українського суспільства є загрози, пов'язані з діяльністю агресивних субкультур? І чи достатньо вони усвідомлені, а може, навпаки, переоцінені?
Безумовно, агресивні субкультури справляють значний вплив на наше українське суспільство, особливо в такий важкий для нас період російської агресії, коли ми боремося з кацапами, які прийшли нас нібито звільняти. Але я дуже впевнений, що в більшості цих агресивних субкультур стирчать вуха, скажімо так, спеціальних служб Російської Федерації. Ми бачимо, як вони розповсюджуються, ці спеціалізовані групи. Навіть вони розповсюджують про себе інформацію і платними каналами зв'язку за допомогою рекламних оголошень. Тому е, ми бачимо, що наша єдність, наше єднання, наш патріотичний національний дух дуже бентежить наших північних сусідів, і вони намагаються будь-яким чином вплинути і роз'єднати нас. Агресивні субкультури для цього вони використовують дуже, скажімо так, щільно і дуже неефективно. Е, Тому, враховуючи те, що у нас є і ювенальна превенція, враховуючи те, що ці субкультури знаходяться на особливому контролі з боку урядових структур, зокрема і Міністерства освіти і науки, і ми виділяємо там окремий в державних центрах позашкільної освіти окремих спеціалістів, які намагаються там попередити виникнення цих субкультур. Я впевнений, що їх роль дуже переоцінена, і нам наразі треба розвивати такі позитивні та конструктивні субкультури, як то спортсмени, як то молодіжні лідери. І впевнений, що треба звертати більшу увагу на ці субкультури, а не на агресивні, які пропагують там насильство, наркотики або алкоголь. Дякую.
Ну, ви сказали про особливий контроль з боку МОНу, так, але ще, напевно, з боку правоохоронців. Давайте і про це не забувати, адже от у Міносвіти, Міносвіти і науки України відбулася нарада щодо запобігання поширенню агресивної цієї, значить, субкультури, де були дотичні, зокрема, і представники ем ве ес. Це було наприкінці тижня. Якими є підсумки і чи є, скажімо так, вже на тепер розуміння, як ви можете тісно співпрацювати в контексті превенції?
Дякую вам. Ми, безумовно, Міністерство внутрішніх справ є дуже потужним партнером Міністерства освіти і науки, і ми співпрацюємо не лише в попередженні агресивних суб-, субкультур молоді, а ще й співпрацюємо в багатьох інших проєктах. Зокрема, у нас є такий дуже потужний проєкт і вельми ефективний, як то «Вихователь з безпеки». Тому ця співпраця з кіберполіцією, співпраця з ювенальною превенцією, вона, на мою думку, наразі знаходиться на високо і є високоефективна. На нараді було присутньо, я вам хочу сказати, більше вісімсот різноманітних спеціалістів, як то спеціалістів з дошкільного виховання, як то спеціалісти з психологічної підтримки молоді. Тому результати цієї наради зараз розповсюджені і надані рекомендації стосовно поведінки, стосовно психологічної підтримки учасників субкультур, стосовно психологічної підтримки і надані рекомендації щодо роботи батькам зі своїми підлітками, які mm.
Угу.
наразі знаходяться, знаєте, під таким негативним впливом. Але я впевнений, що дітей просто треба займати, необхідно розвивати спорт, необхідно розвивати культуру, поезію, малювання. Є велика кількість, скажімо так, дошкільних закладів, які можуть завадити дітям брати участь в агресивній субкультурі. Окремо хочу сказати, що необхідно дітей залучати і до національно-патріотичного виховання. Ми зараз дуже активно це робимо, активно просуваємо джуру, джуру, перепрошую, таку національно-патріотичну гру. І зараз у нас існують особливі проекти, також разом із поліцейськими і разом з іншими спеціалістами з кібербезпеки, це і кіберджура. Тому ми працюємо над цим питанням.
Пане Андрію, дякуємо вам.
Дякую.
Ви працюєте, говоримо про те, що психологічна підтримка теж для підлітків дуже важлива, але вона так само важлива і для наших військових і тих, хто вже повернувся з війни на реабілітацію. Про це ми поговоримо вже за мить. Вам дякуємо. Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти і науки України, був з нами.